Добрий день, друзі! Сьогодні розповім вам, як доїхати автобусом з залізничного вокзалу Катовіце до аеропорту Катовіце. Знайти автобусну зупинку до аеропорту вам потрібно йти до основного виходу з залізничного вокзалу. Зліва у вас, от прямуєте до основного виходу, зліва у вас будуть каси, справа Макдональдс. Йдете до основного виходу залізничного вокзалу. І тут є такий ескалатор, який веде під ЖД вокзал. Там зупинки автобусні всі знаходяться. Ви можете звідси доїхати не тільки до аеропорту, але й в будь-яку частину міста Катовіце. Спускаєтесь донизу, і вам потрібно вліво. Зупинка до аеропорту під номером 10 знаходиться далі. Ось ця зупиночка. Тут є електронне табло. Можна сюди зайти із галереї. Вдалої подорожі.